Казка про сонного лісовичка. Привіт, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам історію про сонного лісовичка на ім'я Снопик, який жив у чарівному лісі, де все навколо було сповнене магії. Ця казка навчить нас, як важливо давати собі можливість відпочити, щоб вранці з новими силами відправитися у нові пригоди. Отже, приготуйтесь, сідайте зручніше, і нехай історія перенесе вас у казковий ліс, де панує затишок і доброта. У чарівному лісі, де дерева розмовляють один з одним, а кожна гілочка тримає в собі шматочок магії, жив маленький лісовичок на ім'я Снопик. Снопик був веселим і допитливим створінням, яке дуже любило досліджувати свою чарівну домівку. Щоранку він вирушав до лісу, де м'який мох вкривав землю, наче зелений килим, а золотисте осіннє листя хрустіло під його ногами. У повітрі завжди відчувалася легка прохолода, а сонячні промінчики пробивалися крізь гілля дерев, створюючи маленькі світлі острівці. Цього дня Снопик довго ходив лісом, шукаючи найкращі грибочки. Він знав, що в цьому чарівному лісі ростуть особливі гриби з червоними шапочками, в крапельках роси і з ніжним запахом лісу. Він любив присідати біля кожного гриба, уважно дивився, який грибок гарненький, а який можна залишити на місці. Поки Снопик блукав лісом, він спостерігав, як природа готується до вечора.
З кожною хвилиною небо ставало все більш золотистим, а потім і рожевим. Він вловлював аромати осінніх трав і помічав, як тіні ставали довшими. Коли до лісу почав приходити вечір, він почув нові звуки, що заповнювали повітря. Тихе шурхотіння вітру в кронах дерев, ледь чутний спів останніх пташок, що готувалися до сну, змусили його зупинитися. Снопик відчув, як його тіло поступово огортає приємна втома. Він глибоко зітхнув, згадавши про всі свої пригоди за день. Ліс також почав готуватися до ночі. Горобчики пурхали, шукаючи місце, де сховатися від нічного холоду, а зайчики, закутані в пухнасті хутра, поверталися до своїх затишних домівок. Снопик сів на м'який мох біля великого дерева і побачив, як вкладається спати зайчик. Його вушка злегка тремтіли. Він скрутився клубочком під кущиком, прикриваючи носика пухнастим хвостиком. Лісовичок посміхнувся. Зайчику було тепло і затишно. І Снопик побачив, як зайчик почав потихеньку засинати. Трохи далі, на гілочці старого дуба, білочки вкладали свої хвостики, сховавшись у дуплі. Їхні маленькі лапки тулилися одна до одної, і вони тихенько засинали, немов дві маленькі мрії. Білочки ніжно шурхотіли у своїх гніздечках, щось тихенько шепочучи одна одній, доки їм не стало так затишно, що їхні голоси затихли.
У високих деревах, що торкалися неба, пташечки в своїх гніздах також вкладали голівки під крильця. Вони засинали під шепіт дерев, знаючи, що ліс оберігатиме їх увесь цей довгий, спокійний вечір. Їхній ніжний спів лунав у повітрі, немов останнє прощання з днем. Снопик підвівся і попрямував до своєї маленької хатинки, яку він збудував у самому серці лісу. Його хатинка знаходилась у великому дереві. Всередині завжди панували тепло і спокій. Коли він зайшов всередину, запах свіжого моху і трави наповнив повітря. Він зняв свій маленький капелюшок і вмостився у ліжечку з м'якого листя та пухнастих трав. Снопик зітхнув і заплющив очі, відчуваючи, як тиша і спокій огортають його з усіх боків. Ліс тихо шелестів за віконцем, а легкий вітерець обіймав його, мов ковдра. Тепер і він разом із зайчиком, білочками та пташками відчув, як приходить нічний сон, лагідний та затишний. У сні Снопик мандрував лісом, де все мерехтіло м'яким світлом. Він зустрічав нових друзів, фей, що танцювали серед квітів, і мудрих сов, які розповідали про зірки. Цікавий ліс відкривався перед ним, і він відчував, що завтрашній день принесе нові пригоди. Так, під звуки чарівного лісу, Снопик поринув у солодкий сон, знаючи, що завтра на нього чекає новий чудовий день у цьому магічному, доброму світі.
Отже, дорогі друзі, разом ми побували у чарівному лісі і познайомилися з сонним лісовичком Снопиком. Тепер, коли вечір вкриває землю своїм тихим серпанком, заплющте очі, уявіть себе в тому казковому лісі, де мох м'яко покриває землю, а звірята мирно сплять у своїх гніздечках. Нехай ваші сновидіння будуть наповнені яскравими кольорами, і завтра ви прокинетесь з новими силами та посмішками на обличчі. Спокійної ночі, маленькі друзі!